Наш клієнт кинув нас на 3000 доларів. В моїй історії були не тільки мої факапи, хоча це теж можна назвати в якійсь мірі моїм провтиком. До нас звернувся клієнт. Це був ресторан італійської кухні в Лондоні. Наша задача була реалізувати вебсайт з логікою доставки. Ми створили базове технічне завдання та wireframe. Проблем з цим проектом не мало бути, оскільки подібні проекти ми вже реалізовували. Ми погодили все з клієнтом, а крім того, підписали договір. На той момент ми не брали жодних передоплат, тому одразу приступили до роботи. Під час реалізації проекту ми активно співпрацювали з клієнтом, і він завжди був на зв'язку. Але в якийсь момент він тупо пропав і перестав відповідати на повідомлення та дзвінки. Проект був практично на фініші, тому ми потратили гроші на роботу менеджерів, програмістів та дизайнерів. Далі ми ще багато пробували зв'язатись з цим клієнтом, але жодної реакції не отримали. Звісно, договір у нас на руках, і ми могли б попробувати звернутися в суд.